Ну що ж, друга візитка наша, тема 80 днів навколо світу. Зустрічайте на цій сцені команда КВН «Щасливі разом».
Раз. Раз.
Раз, раз.
Світлана Михайлівна.
Доброго вечора! З вами КВН команда «Щасливі разом». Збірна університетів фізичної культури, Львівської політехніки і Інституту банківських справ. Фінал можна пройти лише за рахунок фізичної сили. Тому на цій сцені одні чоловіки. Мужики!
Стоп! А я?
<clears throat> То взагалі-то що таке?
Не таке, а Романа. І взагалі-то на сучасному етапі розвитку нашого суспільства такі комунікабельні люди, як ти, не можуть дійти до таких вершин, як я.
Чи ж ти, вареник, ти взагалі мене нервуєш?
То ти мене напрягаєш.
Так, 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 стоп, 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 дівчата. Ми з вами виховані люди, тому давайте вирішимо цю проблему цивілізовано.
Давай вали її, махач!
Стоп, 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 стоп!
Драка, махач, давай! Що вали, вали? Давайте строїмо конкурс. Дівчата, переконайте нас. Файт!
Хто вас півроку годував?
А я вмію класно танцювати.
З ким я ранетки весь сезон дивилась?
О, Тарас!
Ну, як бачиш, хороші хлопці вибирають красу, начитаність, розум.
Ага, я бачу, що вони вибирають.
В кінці побачимо кого.
Хлопці, взагалі-то тема візитки навколо світу за 80 днів.
О! На Росію впав метеорит. І на цій мажорній ноті ми починаємо!
А зараз випадок в гуртожитку. Карти на бажання. І в цій мініатюрі буде грати Тарас і вона.
Що, Ромка, проіграла в карти? Бажання, бажання, давай виконуй бажання. Так, стоп! Стоп! Рома, давай виконуй бажання. Ну давай так домовлялись.
Кіт, який довго не їв, довго й не жив. Подорож не в просторі, а в часі. Термінатор в селі.
Мені потрібен твій светер.
Ух ти! Справжній термінатор?
Справжній.
Алюміній? Пацани, алюміній! Алюміній, пацани!
Жінка-водій, як морська свинка, нічого спільного ні з морем, ні з свинями. Отож, жінка за кермом.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil.
Артем Мілевський знає близько 20 синонімів до слова пиво. Пиво, півасік, півуся, півчик. Типова ситуація – хлопчик несе ртуть.
Фу! Добре, що хоч ртуть не розлив.
Наступна мініатюра присвячується всім тим, чиї батьки вирощують цибулю на балконі. Пісочниця.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten
Вовчику! Вова, ходи додому!
Тарасику, Тарасику, їсти, їсти.
Іван! Біжи в гараж! Жигульці трансмісія полетіла!
Остапчику! Остап, ходи додому, Остап!
І що ж ми хотіли показати цією мініатюрою?
<laughs> Я не поняла. Так, пацани, тож кого ви вибираєте? Мене чи її?
Так, хлопці, я знаю, як зробити наш вибір. Давайте опиратися суто на чоловічу логіку, правильно?
Ну що ж, з вами була команда, мабуть, щасливі разом.